Доброго вечора, Україна. Доброго дня, Америка. Сьогодні п'яте січня дві тисячі двадцять третього року, і це п'ятий день нашої акції на підтримку закону про ленд-ліз. Хто не знає, вісім місяців назад був підписаний президентом, проголосований Конгресом, але так до цих пір і не працює. І через це Україна не має достатньо зброї, щоб вибити росіян із своєї території. Тому ми тут і під, під Білим домом, ось він за мною. І цілий день я стояв отут. Зараз поліція попросила на деякий час звільнити е, цю дорогу, бо, видно, буде хтось тут виїжджати, виходити. Куча, бачу, е, транспорта. От, стоїть, чекають, що люди або приїдуть, або поїдуть. І так, е, по-перше, народ, хочу подякувати вам за всі ці перегляди, які зробили ви на Ютубі, за тих, хто підписався на канал і хоче знати найсвіжіші новини. І хочу вибачитись зразу, я не професійний блогер, ніколи цим не займався, не записував відео і бачу, що щось виходить інколи коряво. Прошу зразу вибачення. От. Але, ну, вже буду вчитися разом з вами. Вчора я побачив, до речі, що деякі, деякі американці якось несерйозно мають те, що тут написано, що кожного дня Путін вбиває тисячі українців, і де ленд-ліз, чому не працює. І сьогодні я додав ще один плакат і написав тут, що сьогодні Путін вбиває українських дітей, але завтра то можуть бути ваші діти. І я скажу, що американці досить непогано сприймають, коли задумуються і коли сприймають це як своє горе. Так, також хочу попросити вас, народ, що м, якщо у вас є якісь ідеї, от, пишіть в коментарях, за любі коментарі я вдячний. От, і давайте якісь ідеї, що можна написати ще тут на плакаті. Але так, щоб це було десь, можливо, шість-сім слів, ну максимум десять, щоб це влізло, бо самі плакати не дуже великі.
От, е, що за сьогодні? За сьогодні маса людей підходили. Були тут і з різних країн, і канадці були. От, е, звичайно, що американці. От, підходили з Азербайджану, підтримують нас. Е, Бувший м, депутат е, парламенту азербайджанського підходив. От, е, теж підтримує, пообіцяв, що приведе з собою ще людей, в нього є тут група. От, підійдуть, допоможуть. Е, дзвонили з Філадельфії наші українці, пообіцяли, що приїдуть. Дзвонили з Нью-Йорку, що приїдуть, так що робота йде. От, і ще одна важлива річ. Е, підходив до мене журналіст із е, ЗМІ, з газети «Голос Америки». Нарешті вони підійшли. От, і, і пообіцяв, що він приведе з собою команду, от, запишуть на відео, і можна буде це розповсюджувати, розтиражувати. Тому я прошу так само це відео розповсюджуйте. От, ставте там лайки, дізлайки, пишіть коментарі. От, пишіть в коментарях, що можна було б додати, що б можна було б ще зробити. От. І до зустрічі завтра. Люблю вас. Пока-пока. До завтра.